Ну, вже можна сказати, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
І третій раз так, щоб сусіди почули. Христос воскрес!
Воістину
Сьогодні... А, Марічка, ой Бог, вибачаюся.
Мір'ям, Сара. Подивися до Мір'ям.
Нормально. Нормально, значить, давайте ще раз. <laughs> Ні, шуткую. Свято Христового Воскресіння – це найвеличніше свято, урочистість усіх урочистостей, як кажуть отці церкви, стародавні богослови, патристичні отці. Це день, коли Ісус переміг смерть. Власне, коли відкрив наново брами до вічності. Господь Ісус в цю ніч переміг смерть, а перед тим зійшов до відхлані, де прадавні отці чекали на спасіння, де старозавітні пророки, всі люди Старого Завіту чекали на спасіння. Сьогодні почуємо про це в храмі. Під час проповіді сьогодні зачитаємо проповідь невідомого автора з другого століття, власне, в якій описано, як Господь пішов до відхлані, як він там був з прадавніми отцями, з Адамом, з Євою. Воскресіння Ісуса Христа – це християнське свято, яке настільки велике, що ми згадуємо його не тільки раз в рік, а згадуємо його щотижня. Кожної неділі християни мали би святкувати свято Господнього Воскресіння. Адже це насправді величний час, це насправді велична ніч, адже відкрилися брами раю, відкрилися брами до вічності. Кожне створіння отримало спасіння. Господь Ісус, коли страждав і помер, то його учні розбіглися від нього, повтікали, думали, що все, що це все, думали, що це кінець.
Думали, що вчитель, Господь, який стільки навчав, чинив стільки чудес, що він помер, залишив їх. І всі вони по-різному це переживали. Напевно, почали повертатися до своїх занять, які в них були перед зустріччю з Ісусом. Апостол Петро пішов ловити рибу, також інші апостоли, які були риба- рибалками. Вони почали думати про майбутнє. Потрібно жити далі. Хоч і вчитель помер, але життя продовжується. Але на превелике їхнє здивування нічого не закінчилося, а тільки почалося. Почалося нове життя, почалася нова ера в Ісусі Христі. І їхня місія, їхнє завдання, воно тільки почалося. Іти у світ і проголошувати Воскреслого Ісуса Христа, ділитися своїм досвідом перебування і спілкування разом з Ним, ділитися досвідом Воскреслого Господа, який переміг гріхи кожної людини, який викупив наші душі з рабства гріха і смерті. І, власне, своїм Воскресінням Господь дає нам надію на Воскресіння, дає надію нам, що наше життя, воно не марне, що воно не проходить просто так, а у вічності ми будемо разом з Ним царювати. Амінь.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні наші отче діаконі, кохані браття і сестри, реколектанти наші, свідки Ісуса Христа Воскреслого. Сьогодні це сяйво, пасхало, яке є серед нас, означає присутність Ісуса Христа. Ісус, який перемагає, перемагає ненависть, гріх, смерть. Ісус, котрий сьогодні приходить, щоб кожному з нас сказати мир вам. Цей мир ми передаємо собі, або радше ділимось ним на кожній святій літургії.
І правильно, коли ми по літургійному схочемо цей діалог говорити «мир тобі», ми привикли казати «і з духом твоїм», але теж є такий, така правильна відповідь – це «амінь» казати. Амінь на те, що Господь зробив. Амінь на те, що я приймаю. Приймаю Воскреслого Христа. Бог, який робить чудеса, який серед темряви провадить нас. І так як сьогодні навкруги нас темрява, ми зосереджуємося на світло. Воно нас єднає. Здалека люди, які би проходили біля нас, можуть не побачити нас, нашого лиця, але побачать сяйво і те, що воно освітлює нас, побачать наші постаті. А підходячи ближче, вони можуть від цього світла, пасхалу, побачити також і наше лице. Дуже важливо є, щоб ми зрозуміли, наскільки це вартує Бога, наше спасіння. Так пригадується мені одне свідчення, яке говорив мені чоловік, який почав ходити в храм після багатьох років і каже, що колись мама, яка його приходила дуже часто до костьолу, прийшла і каже: сину, навернись, перестань робити погані вчинки, єднай сім'ю, переставай пити горілку, переставай говорити погані слова, і все, що схочеш, я зроблю. Скажеш не їсти, я не буду їла. Скажеш не пити, я не буду пити. І він каже, е, як це мама без води, без хліба? Я собі цього не міг уявити. І каже, він побачив, наскільки цей Бог є важний для неї. І пішов в храм, пішов, навернувся, став віруючим. І теж сьогодні для нас, якщо ми в цій темряві можемо побачити Бога, то він є десь в одному місці. Це місце – це є наше серце. Коли читаємо про євреїв, які виходили з Єгипту, є написане, що була ніч, що ця ніч мала дуже міцну темряву. Така сильна, реальна, фактична темрява, що можна було її доторкнутися. Це так, як є вночі волога, вологість, є багато роси, і коли ми йдемо, є повітря вологе, ми можемо рукою так помахати, і на руці залишиться е, таке мокрий слід залишиться від е, цієї мокроти, від вологи. Е, власне, така темна ніч, що була, що євреї казали, що можна було її доторкнутись і відчути. І відчути. Ісус пізніше вертається в Євангелії до цього розуміння темряві і каже, якщо світло, яке є в тобі, воно є темрявою, то яка велика мусить бути темрява, яка сильна, яка правдива, яка страшна ця темрява мусить бути. Тому сьогодні, дивлячись на Пасхал, усвідомлюємо собі присутність Ісуса Христа. Можемо сказати, брате, сестро, це ціна твого спасіння. Через смерть мусив пройти сам Господь. І це є той момент, коли ми, як люд Божий, сьогодні збираємось, щоб прославити Бога, щоб Він насправді був серед нас воскреслий. І не раз ми чуємо, люди кажуть, ще ніхто не прийшов з цього світу, ще ніхто не воскрес, ще ніхто нам не розказав, як там є на цьому світі. Але правда є така, що Ісус, як Божий Син, прийшов з тамтого світу, прийшов з неба, але також прийшов з відхлані і розповів нам, як є. Але до сьогодні є люди, які не вірять. Для нас є два завдання найважніше в житті. Зробити все, щоб віднайти віру в собі. І зробити все, щоб цієї віри не втратити, якщо ми її вже маємо. Можна таке питання задати, що потрібно робити, щоб вірити. Так? Що потрібно робити? Діти, які ще не сплять до кінця, може нам скаже, що потрібно робити, щоб бути віруючою людиною, як вам здається? Хто знає? Щоб вірувати в Бога, що потрібно робити? Хто скаже?
Потрібно Молитися.
Молитися, що ще потрібно робити?
Спати. Читати Святе Письмо.
Так, читати Святе Письмо, що ж?
Ще Біблію треба читати.
Так, Біблію читати.
Слухати батьків.
Так, слухати батьків.
Говорити з Богом, не молитися іменно говорити.
Так, молитися, розмовляти з Богом, прославляти Бога.
Прославляти Бога.
А що потрібно робити, щоб втратити віру?
Потрібно погано себе вести, забити просто на храм і все.
Грішити. Просто любить Бога.
Цього всього не робити.
Діточки, щоб втратити віру, не треба нічого робити. Взагалі.
Ну да, так теж можна.
Вона сама втратиться. Дуже важливо є, щоб ви е, зрозуміли, що дуже страшна в житті є лінь, лінощі. Коли ми ліниві, ми втрачаємо все. Навіть те, що здається, що ми маємо. І сьогодні, коли ми маємо Бога в серці, коли ви є з батьками на реколекціях, коли ви старші батьки, коли ви є зі своїми родинами, сім'ями біля Ісуса Христа, біля Його серця, біля Воскреслого Спасителя, це дуже важливо є себе навчити і своїх дітей, щоб Робити все можливе, а навіть неможливе по-людськи, щоб цю віру не втратити, щоб вона була, ця віра, щоб було живе спілкування з Богом. І сьогодні ми це маємо. Тому дякуємо Господу Богу за Його любов, за Його перемогу, за те, що ми в темряві можемо бачити світло, що для нас ця темінь не існує, що ми, як люди-християни, бачимо правильний шлях. І це є важливо, щоб в цьому віднайти щастя, свій скарб. Я є людина щаслива, багата, найбагатша, тому що маю Бога. І це моє багатство. І тому нехай Бог поможе нам, щоб ми це відчували, розуміли і теж були апостолами, були посланими, так? Були свідками, які йдуть і несуть Ісуса Христа другим людям. Христос воскрес!
На добраніч.